Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець M G R шість B дві цілих п'ять десятих L двадцять два від турецького бренду AGIR. Даний мікрорізець призначений для чистової та напівчистової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору вісім міліметрів, загальна довжина різця п'ятдесят міліметрів. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до п'ятдесяти восьми ейч ар сі. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні TiSiN підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки дві цілих п'ять десятих міліметра, діаметр хвостовика шість міліметрів, глибина канавки чотири цілих шість десятих міліметра. Різець призначений для обробки деталей з різних видів стали, кольорових металів, титана та чавуну. Хвостовик може фіксуватися у перехідній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.